Десь, ну, стандарти є стандартами, так, тобто, ну, треба писати правду, говорити правду. Але просто є моменти, коли треба зрозуміти, що ну, чиєсь людське життя, можливо, не вартує того репортажу, так? Якщо там тебе ну, просять не фотографувати обличчя, просять якоїсь інформації не оприлюднювати, яку ти міг би оприлюднювати, яку ти знаєш. Ну, тому що, я думаю, не тільки я, думаю, всі, хто там був, всі, хто про це пише, тобто описують на відсотків, напевно, сорок-п'ятдесят того, що бачили, того, що знають, так? От, бо був навіть випадок на Карачуні з одним відомим журналістом, я не буду називати його прізвище, воно тележурналістом, там воно доволі відоме, коли просто хлопці просили не фотографуй обличчя, ну, от мене там мама не знає, що я тут, наприклад, ну, по-людськи просто. Ну, він ходив втіхаря і ну, знімав. От, нього просто забрали камеру, дали йому, ну, побили, побили його і трошки, трошки і на три дня посадили в яму. Коротше, тобто, з одного боку, це, ну, в принципі, знущання над журналістом, так? З іншого боку, ну, а на, для чого ти це робиш? Тебе ж, ну, по-людськи просили. Ну, від того, що ти когось там зняв, тобі це додасть твоїх, як то кажуть, пентів. Тобто людське життя і людський спокій не вартує, там, я вважаю, просто чогось, мовно кажучи, твоїх журналістських амбіцій.